Проведемо брифінг по ситуації з Київміськбудом. Враховуючи те, що місто є основним акціонером компанії «Київміськбуд» та у зв'язку з ситуацією на ринку будівельної галузі загалом, а також занепокоєнням інвесторів, наглядова рада холдингової компанії «Київміськбуд» прийняла наступне рішення. Це про проведення спеціальної перевірки фінансово-господарської діяльності ПрАТ «Київміськбуд» за 2020-2023 рік. На період проведення цієї перевірки був відсторонений від займаної посади президент «Київміськбуду» Кушнір Ігор Миколайович за рішенням наглядової ради, а також було прийнято рішення про створення підрозділу внутрішнього фінансового контролю безпосередньо в самій компанії «Київміськбуд». Для проведення перевірки фінансово-господарської діяльності залучено три незалежних аудиторських компанії. Це дочірнє підприємство Baker Tilly Україна Консалтинг, товариство з обмеженою відповідальністю аудиторська фірма НХД Аудит, а також як представник Великої четвірки товариство з обмеженою відповідальністю Ernst Young. За результатами цієї перевірки встановлено: перше. Компанія функціонувала належним чином до появи зовнішніх факторів, які суттєво вплинули на результати її діяльності. Це ковід, війна, а також фактор Укрбуду. На ньому ми будемо зупинятися ще неодноразово. Аудиторськими компаніями підтверджено збиток з урахуванням ринкових цін по проектам Укрбуд близько 2,28 мільярда гривень. Покриття цих збитків на сьогоднішній день урядом не передбачено. Чому урядом? Тому що якраз за рішенням уряду було прийнято рішення про передачу проблемних об'єктів Укрбуд на добудову до компанії «Київміськбуд». Третє. Інші проблеми, з якими стикнулася компанія, притаманні практично усім суб'єктам будівельної діяльності. Це зниження попиту на житло і відсутність доступного кредитування. У результаті аналізу незалежними аудиторами фінансово-господарського стану «Київміськбуду» не виявлено ознак дій з доведення підприємства до банкрутства чи приховання факту стійкої фінансової неспроможності. Також не підтверджено здійснення масових операцій з пов'язаними особами. Одночасно з роботою наглядової ради Діяльність Київміськбуду перевіряла створена Київською міською радою тимчасова контрольна комісія з питань перевірки Київміськбуду. Я би хотів по результатам її роботи надати слово депутату Київської міської ради Мирославі Смирновій. Прошу.
Вітаю, колеги. Тимчасову контрольну комісію було створено 25.05.23 року. До складу тимчасової комісії війшло 16 депутатів від всіх фракцій, які є в Київраді. Нами було отримано 391 звернення, 59 запитів та звернень ми направили з вимогами щодо надання документів та інформації, необхідної для роботи комісії. Зокрема, ми співпрацювали з Департаментом внутрішнього фінансового контролю та аудиту Київської міської ради, з Київміськбудом, з аудиторськими компаніями та з інвесторами. На останньому засіданні тимчасово-контрольної комісії прийнято звіт, в якому підтримано рекомендації та пропозиції. Перша рекомендація наглядовій раді Київміськбуду в межах компетенцій наглядової ради посилити контроль за фінансово-економічною діяльністю компанії з обов'язковим прийняттям відповідних кадрових рішень у випадку її порушень. Забезпечення належної діяльності підрозділу внутрішнього фінансового контролю та аудиту. Департаменту комунальної власності міста Києва прийняти рішення щодо збільшення складу осіб наглядової ради компанії до 5. Виконавчому органу Київської міської ради та Київської міської адміністрації та її структурним підрозділам опрацювати механізми щодо закупівлі нерухомого майна, зокрема житла та об'єктів соціальної інфраструктури Київміськбуду з урахуванням вимог антимонопольного законодавства. Після розробки механізму здійснити закупівлю об'єктів нерухомого майна, зокрема житла та об'єктів соціальної інфраструктури, які належать Київміськбуду, в обсягах, передбачених основними результатами фінансового прогнозування, здійсненого аудиторською компанією «Ernst Young». Далі розглянути можливість виділення фінансової позики або докапіталізації компанії. Також, як акцентував Микола Юрійович, ми хочемо рекомендувати Київській міській раді звернутися до Кабінету міністрів з вимогою щодо компенсації Київміськбуду сумарно запланованого збитку, пов'язаного з добудовою об'єктів Укрбуду в сумі 2,28 мільярда гривень. Я впевнена в тому, що на найближчому засіданні ми розглянемо цей звіт. Надіюся на те, що більшістю депутатів Київської міської ради буде підтримано цей звіт і дані пропозиції, до яких ми можемо приступити і реалізувати їх. Дякую.
Влад, вже додати щось.
Так, хочу додати, що діяльність міської влади в цьому важливому питанні є відкритою і прозорою. Постійно проводяться зустрічі з громадянами, інвесторами, розроблені плани виконання петицій електронних, які набрали достатню кількість голосів. І міська влада відкрита і готова допомагати громадянам з цим питанням. Дякую.
Я хотів би зазначити, що аудиторами цих трьох аудиторських компаній запропоновано декілька сценаріїв подальшої роботи компанії, на підставі яких на сьогодні Київміськбудом розробляється стратегія фінансово-економічної діяльності. На сьогодні фактори, які призвели до такого стану підприємства, в цілому не змінилися, якщо не говорити про пандемію і ковід. Продовження бойових дій і постійні повітряні обстріли столиці не сприяють на сьогоднішній день відновленню попиту на нерухомість як в Києві, так і в Україні загалом. Але разом з тим місто прийматиме активну участь у відновленні роботи компанії шляхом викупу житла для всіх категорій громадян, які перебувають на черзі, зокрема для учасників бойових дій та членів їх сімей та для внутрішньо переміщених осіб, а також для інших категорій. Через викуп до комунальної власності об'єктів, шкіл та садочків, які будуються безпосередньо Київміськбудом, як і було запропоновано тимчасовою контрольною комісією Київської міської ради. До речі, чи до прикладу, цього року місто на ці цілі заклало в бюджеті понад 1 мільярд гривень. Така підтримка міста дасть можливість компанії отримати обігові кошти, активізувати будівництво та зацікавити потенційних покупців житла. Одночасно містом буде проводитися робота з Кабінетом міністрів в частині виконання взятих задекларованих Прем'єр-міністром України зобов'язань щодо дофінансування об'єктів незавершеного будівництва компанії «Укрбуд». Адже сьогодні ці об'єкти компанія змушена добудовувати за власні кошти. Нагадаю, борг складає понад 2,28 мільярда гривень. Як було запропоновано тимчасовою контрольною комісією, наглядова рада буде розширена до 5 осіб із включенням до неї двох незалежних директорів для всебічного фінансового контролю, у тому числі з боку громадськості. Якщо робити якісь підсумки, то можна задекларувати, що за результатами перевірок і аудиторськими компаніями, і роботи тимчасової контрольної комісії можна зробити висновки про те, що компанія «Київміськбуд» зможе виконати свої зобов'язання перед інвесторами. Дякую. Чи будуть запитання?
Мене чути, Юлія Махових, телеканал Київ. Підкажіть, будь ласка, чи буде змінено керівництво Київміськбуду, адже навколо персони керівника досить багато скандалів, які активно розповсюджувалися у ЗМІ щодо цього питання, що відповісте?
Таке питання також розглядається наглядовою радою. Я нагадаю про те, що я говорив про те, що компанія розробляється на сьогоднішній день стратегія фінансово-економічної діяльності. По її результатам її розробки, по результатам її впровадження будуть прийняті рішення і стосовно менеджменту чи управління компанією «Київміськбуд». Одночасно при виділенні коштів на закупівлю житла також будуть внесені зміни чи запропоновані зміни в менеджмент компанії, тому що місто має зі своєї сторони контролювати ефективність використання коштів, які будуть направлені на придбання житла для будь-яких категорій громадян. Тому це питання залишається відкритим і питання стоїть на контролі наглядової ради. Дякую.
Тобто я правильно зрозуміла, що потім буде вже прийнято рішення якесь після висновку?
Він на сьогоднішній день відсторонений від виконання обов'язків. По результатам засідання Київської міської ради по затвердженню цього звіту і по розробленню відповідної стратегії будуть прийняті відповідні рішення.
І ще можна друге питання. Скажіть, взагалі, ну, це не єдина ситуація у місті з забудовниками, яка потребує вирішення, і є у нас Аркада на Осокорках, там, де активісти хочуть побудувати екопарк, а інвестори хочуть собі житло. Що буде там з цією забудовою, чи взагалі є якісь рішення по цій ситуації?
Ситуація достатньо непроста. Я вам нагадаю мітинги і зустрічі, які були в 2020-2021 році з ситуацією в компанії «Аркада». Але разом з тим відповіді на ці питання криються в меморандумі, який був підписаний у 2021 році між громадськими організаціями, які представляли інвесторів, між потенційним забудовником чи будівельною компанією, яка взяла на себе зобов'язання будувати ці всі об'єкти, це компанія «Столиця Груп». Це меморандум був підписаний і міською владою, цей меморандум був підписаний, я нагадаю, в Національному банку за участі міністра внутрішніх справ, його підпис також там стоїть під цим меморандумом, за участі Служби безпеки України, там цей підпис також стоїть, Фонду гарантування вкладів, який гарантував повернення вкладених грошей інвесторам. Тому якраз виконання положень цього меморандуму дає відповідь про те, яким чином виконати зобов'язання перед інвесторами Аркади. До речі, в цьому ж контексті, напевно, і там є і відповідь на те, чи буде там парк. Там також буде парк, який взяли на себе зобов'язання Столиця Груп побудувати одночасно з будівництвом житлового комплексу. Дякую. Ще питання? Якщо немає, я всім вам дякую. До побачення.